Поки військові захищають нас і звільняють окуповані території, тут, в тилу, ми боремось за свідомість українців. Нещодавно в Житомирі стався мовний конфлікт. В одному з магазинів продавчиня не лише розмовляла російською мовою, а й глузувала над назвами українських міст. Місцева жителька, яка була покупцем, зробила зауваження та попросила перейти на українську мову, за що на неї накинулись. У поліції кажуть, цим випадком вже займаються Ес Бе У, а поліція розслідує нанесення тілесних ушкоджень.
десятого липня до поліції звернулася тридцятивосьмирічна житомирянка. Жінка розповіла про те, що у ході конфлікту в одному з магазинів міста вона отримала тілесні ушкодження. Відразу дізнавачі поліції відкрили кримінальне провадження. Заявниці було надано направлення для проходження судово-медичної експертизи. А нині проводяться всі слідчі дії для встановлення істини у справі. Також всі особи, всі учасники конфлікту встановлені, допитані, тобто далі ведеться слідство. Попередня кваліфікація діяння, частина перша статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України – умисне легке тілесне ушкодження. А якщо говорити про інформацію щодо антиукраїнських настроїв продавчині магазину, її було передано для опрацювання до Управління Служби безпеки України в Житомирській області. За такі діяння передбачено покарання від штрафу до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян до виправних робіт строком на один, один рік. Якщо ви стали свідком або учасником подібних випадків, звертайтеся до поліції. Поліція буде фіксуватиме вказані випадки та прийматиме міри у межах повно-, своїх повноважень.
Ми вирішили поцікавитися у житомирян, чи важливим є для них обслуговування державною мовою.
Бажано, щоб українське обслуговували. Ну, такого різкого переходу зараз немає, я бачу такого. Треба, щоб трошки час пройшов, люди адаптувалися. Війна дала своє, і вони вже зараз більше українською мовою говорять, чим російською.
М, Тобто я розумію, що люди ще не всі встигли перейти на іншу мову, але щоб це не було якоюсь такою великою проблемою, коли, ну, як вчора в магазині, наприклад. А так ні.
Ви знаєте про цю ситуацію? Е, ваша думка за цю ситуацію?
Ну, м, подробиці я не читала, але думаю, що за мову це кожен має право зараз розмовляти будь-якою мовою.
Та, в принципі, я б не сказав би, що якась різниця є. Ну, хотілося б, звісно, нашої, української.
А на вашу думку, чому важливо зараз, щоб переходили на українську мову навіть в таких закладах?
Ну, тому що війна. Даже не знаю, як сказати.
А вам, а вам би хотілося чись, ну, чути українську мову більше чи ну, без різниці?
Ну, так, українською, хоч я сам, ну, чисто українською, по-житомирськи, як то кажуть. Трошки там суржиком.
Так розмовляю, да.
Але в пріоритеті українська.
Да, так.
В кожної держави є своя мова, вона має бути виключно для обслуговування та й взагалі в побуті.
Чи виникали у вас конфліктні ситуації?
Ні. Майже усюди, де мене обслуговували, обслуговували на українській мові.
На вашу думку, наскільки це зараз важливо?
Ну, зараз під час повномасштабної війни це дуже важливо говорити на українській, а як е, знак підтримки нашої держави і усіх тих, хто зараз на фронті.
Можна українською, можна англійською, будь-якою європейською. Можна розмовляти, це ж нормально.
Але не російською.
Ну, ну звісно, ну почекайте, у нас же ж агресія, ну ж гинуть люди, діти, ну що це таке?
Чи виникали у вас конфліктні ситуації?
Ні, поки що ні.
Українська мова, вона завжди гарна була. І я, я знаю, що все починається, Україна починається з мови. Якщо балакаєш українською мовою, то і буде вже все своє.
А як вам приємніше, коли вас українською чи російською обслуговують?
Дома.
Українською?
Ми дома, хочеться українською.
Да, ми вдома. Вам таки українська.